З рахунком 1-0 перемогу здобуває Кривбас. Перемога Кривий Ріг!
First of all, I want to say thank you for people who coming on the stadium.
Перш за все, я хочу подякувати тим людям, які були присутні на трибунах. Ми їм дякуємо за підтримку.
For us, this is a really important game.
Сьогодні дійсно важка була гра і дуже потрібна перемога для нас.
We fight until the end, and at the end, I think we deserve to win this game.
На мою думку, сьогодні матч відбувався 50 на 50, і в кінці грі нам вдалося заслужити удачу, але заслужити удачу, я вважаю, заслужено.
The game was 50-50 from my opinion, because it was really, today was really hard to run for my teammates and me, and I think also for the team of Rukh.
На мою думку, Рух також непогано виглядав, і вони також при збігу обставин могли сьогодні виграти, але нам удача посміхнулася.
But at the end, I think we have this kind of luck that we deserve, and I think we take 3 points.
Чи зразу знав, куди будеш бити, чи сумнівався, що думав до цього вирішального удару?
Look, I will tell you now honestly, I have the same situation on my past club, Sarajevo.
В мене була подібна ситуація у моєму попередньому клубі у Сараєво.
It was 90 minutes of the game.
Я також на останніх хвилинах пробивав пенальті, і я не забив.
We played 1-1, and same situation, I missed penalty, and they give me, they break my contract.
І після цього мені довелося покинути клуб, адже керівництво сказало, що ми розриваємо контракт.
So they say you can leave.
Сьогодні я був впевнений, що заб'ю, і дякую партнерам за цю довіру. І я дуже щасливий, що ми вирвали ці три очки важливі.
Exactly where to I scored, and I'm happy that I'm here, and thanks God.
Непоступлива команда, так, лише після порушення правил зробили результат. Наскільки важко грати з молодим Рухом, напевно, їм не вистачає все ж таки досвіду.
Так, десь, можливо, не вистачає досвіду, але команда дуже класна, класно грає на контратаках, вибігає, мощно вибігає. Ми перед цим якраз розбирали їх. І в грі вони показали свій клас, але ми терпіли і, в принципі, наш командний дух десь нам повезло більше, але везіння треба заслужити.
Слухай, ну якщо перший тайм такий собі, у другому таймі дуже багато таких цікавих підходів, але ви не б'єте по воротам, вже Вернидуб кричить: бий, бий, одному, другому, третьому. Чому боїтеся? Чи все ж таки бажання зіграти красиво? Яка причина, що дуже мало ударів по воротах?
Ну, чесно кажучи, навіть не знаю, чому так виходить. Напевно, більш хочемо якось завести той м'яч. Але розуміємо, що тренер правильно каже, що треба бити з дальніх дистанцій, тому що голи забиваються звідти теж. І це як елемент несподіваності було б. Але ну, розберемо, проаналізуємо, розберемо помилки і в наступних іграх будемо грати інакше.
Ну, прислухайтесь і до вболівальників, і до головного тренера. Треба бити, треба голи, треба радість.
Так, звісно, <laughs> але ж я кажу, будемо розбирати і готуватися вже на Полтаву.
Сьогодні почали матч, привітали мам. Так, сьогодні День матері. Твоя ж мама підписана на YouTube футбольного клубу «Кривбас»?
Так, звісно, мої батьки завжди смотрять наші матчі. Хочу привітати всіх матусь. Вони у нас самі рідні, самі найкращі. Ми їх любимо і цілуємо.